Вітаю тебе, друже, на каналі КолоОгляду, де техніка говорить людською мовою. Сьогодні надзвичайний гаджет не для TikTok, не для геймінгу, це особистий дозиметр Fnirsi G C нуль один, або, як я його називаю, радіоактивний патруль. Чи справді він працює, чи просто гаджет для параноїків, давайте розбиратися. Отже, маємо компактну коробку. На зворотній стороні ми бачимо дві мови, китайську та англійську. Тут написані основні параметри гаджету. Тут це те ж саме продубльоване, але китайською мовою. Отже, всередині нас зустрічає при відкритті шнурок на шию, інструкція з експлуатації. Вона кольорова, виконана в кольорі, як можете бачити. В принципі, тут є китайська і англійська мова, більш ніяких мов немає. Сам гаджет. Про нього поговоримо трохи згодом. І відповідний брелок до шнурка на шию. Отже, коробку поки в сторону. В нього в комплектації був ще Type-C кабель, але наразі його немає. Сам пристрій дуже компактно виконаний, дуже приємний пластик, не скрипить, не люфтить, має прорезинений бампер. От. Отже, дисплей кольорового кольору, достатньо яскравий. Управління виконується п'ятью кнопками, які знаходяться всередині. Будь ласка. Вимірювання гамма, бета та ікс променів. Діапазон вимірювання від нуль цілої одної сотої до дев'ятсот дев'яносто дев'яти мікрозівертів на годину. Попередження про перевищення дози. Лічильник імпульсів C M P. Історія вимірів графіки, акумулятор на тисячу вісімсот мікроампер годин. Зарядка Type-C. Type-C роз'єм, індикатор заряду. Отже, що незвичного в цьому гаджеті? Дуже багато обзорів на просторах YouTube ми вже бачили про цей пристрій. Але тут незвичайна прошивка і трошки доопрацьований корпус. А саме, як бачите, на задній стороні є отвори. Тут і тут.
Що це за отвори і для чого вони зроблені? Перше, як ми знаємо, альфа-частини не проходять через будь-які матеріали, тобто їх прибор не може ловити, тому що трубка, яка реагує на ці частинки, вона закрита пластиком. Відповідно, ці, в цьому місці знаходиться трубка в корпусі, яка влавлює альфа-частини. І отвори зроблені для того, щоб вони проходили через них. По-друге, оці отвори предназначені для спікера, який робить сигнальне оповіщення при перевищенні дози. Справа в тому, що всередині він закритий, як в чашці знаходиться, і його майже не чутно. Отвори зроблені для того, щоб можна було почути сигналізацію, якщо доза перевищена. По програмному забезпеченню. Тут встановлена прошив, прошивка програмного забезпечення RedPad два точка нуль R C два нуль. Отже, ми відразу попадаємо на основний, на основну вкладку параметрів, це поточне значення. Як бачите, наразі вказано поточне значення нуль крапка два, було сорок два, зараз двадцять два. Це прибор калібрується. Як бачите, точність показань плюс-мінус шістдесят сім відсотків, і воно падає. Відповідно, буде падати і далі, до двадцяти п'ятдесяти відсотків. Наразі показує нуль цілих двісті двадцять сім тисячних мікрозіверта на годину. За час, який вказано, нуль, тридцять чотири секунди. Максимальна доза, яку він вказав, нуль цілих двісті сорок чотири тисячних мікрозіверта на годину. Натискаючи кнопку вниз, переходимо на розділ меню у середнє, у середнє значення, а саме середнє значення опромінення нуль цілих сто сімдесят шість мікрозівертів на годину. Натискаючи нижче, бачимо дозу опромінювання, яку ми отримали за якийсь проміжок часу. Наразі тут три години сорок одна хвилина, але це за все, за весь час, який прибор пропрацював. Далі у нас історія, те, що считала трубка, а саме історія за десять хвилин. Натискаючи кнопку вліво, історія за одну годину, і натискаючи ще раз вліво, історія за двадцять чотири години. Далі меню зациклено, тобто далі ми знову попадаємо в розділ поточні значення. Що незвичного в цій прошивці? Вона взята з інтернету, я не буду казати, що я її вигадав. Це прошивка Е, від відомого блогеру е, з, з Америки. От. Е, наразі, що класно в цій прошивці, це те, що, як я казав раніше, батарея тут тисяча вісімсот мікроампер годин. Працює він з коробки, якщо ви купляєте на відомій, відомій платформі AliExpress, монітор в нього не гасне. Якщо ж у цій прошивці, як бачите, монітор погас, але індикатор починає працю... продовжує працювати. Це означає, що він перейшов в спячий режим, виключивши монітор. Це додає часу на життя самого пристрою. Також, що цікаво, тут зовсім інакше меню, ніж в стандартній моделі. А саме, як бачимо, одиниці, таймер, порог сигналізації. Якщо перевищено, ну, ви можете виставити, коли потрібно прибору сигналізувати про те, що є небезпека для вашого життя. Наразі виставлено нуль цілих п'ять тисячних мікрозівертів на годину. Далі доза, при якій ви е, має сигналізувати, яку ви отримали, то, то теж можете виставити параметр. Трубка Гейгера, насправді я сюди в меню не влазив, дивився в інших блогерів, там дуже цікаво, але я не настільки професіонал, щоб туди влізти в це меню. Ну, дані, пульсація L E D підсвітки є. Кліки, які ви чуєте, можна налаштувати або вимкнути їх, або зробити тихі. От зараз стоять тихі, воно як клікає. А можна зробити голосні. Воно почне там піщати. Якщо ми поставимо голосні, он, він почав піщати. Тобто я ставлю тихі, воно, в принципі, мені більш за все подобається. Далі дисплей. Ви можете виставити якусь тему або е, яскраву дню, днівну е, тему, або е, темну, або е, нічну. Як бачите, міняються надписи, навіть шрифти. Далі у вас можна виставити, як, наскільки яскраво, тобто уровень, рівень яскравості, будь ласка, і е, час, за який монітор перейде у сплячий режим. Налаштування дати та часу. Е, навіть ігри є, типу шахів. Е, і, в принципі, по меню основне, ну, статистику, яку він може показати, U S B мод і все, в принципі. Повертаємось на юніт.
Отже, що я можу сказати про цей гаджет? Він мені, в принципі, подобається в цій прошивці. Великі цифри, зрозуміло, який заряд акумулятора є, зрозуміло, що який час. Тобто мені не потрібно багато інформації на одному такому маленькому моніторі, але, в принципі, вся інформація, яка мене цікавить, вона тут є. Щодо висновків, Fnirsi G C нуль один чудова штука, якщо хочеш моніторити фон для себе, особливо в мандрівках або якщо поруч об'єкти з історії. Він не зробить тебе експертом, але дасть сигнал, коли треба насторожитись. А ще це класна тема для розмови, як тільки друзі бачать такий гаджет, починаються питання, що це таке, навіщо воно треба. А, наразі маємо дуже неадекватного сусіда, тому купив його на всяк, про всяк випадок. З вами був канал КолоОгляду. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові огляди зі світу розумних, дурнуватих і просто цікавих штук. Лайк, дзвіночок, комент, особливо якщо маєш свій досвід. На все добре!